Порожні лавки, холодні стіни і кілька бабусь, які перехрестяться при кожному слові священника. А де молодь? Чому вона тікає з церков? Колись церква була центром життя. Тут знайомилися, тут святкували, тут вирішували долю громади. Сьогодні ж для більшості підлітків храм – це місце, куди їх тягнуть батьки. І як тільки з'являється вибір, молодь каже «Ні, дякую». Чому так стається? Бо церква часто застрягла у минулому. Старі піснеспіви, довгі проповіді, які нічого не пояснюють. І головне – відсутність діалогу. Молодь хоче чесності, а чує замість цього «не став питань». Молодь шукає сенсу, а їй кидають у відповідь «так треба, бо так сказано». А ще подвійні стандарти. Священник із дорогим годинником проповідує скромність. Монахи на джипах говорять про смирення. І підлітки бачать це не гірше за дорослих. Що відчуває молодь? Що її обманюють. Що церква більше думає про гроші та владу, ніж про душу. А значить, час піти. Додайте сюди ще фактор свободи. У сучасному світі молодь має YouTube, TikTok, подкасти. Там говорять простою мовою, там можна ставити питання. Церква ж часто закриває двері для дискусій. Але є й інший бік. Там, де священники готові говорити з молоддю, де створюють спільноти, гуртки, допомогу волонтерам, там церкви не порожні.
Там з'являється сенс. То, може, справа не в молоді. Може, справа в церкві, яка не хоче мінятися. Уявіть собі хлопця, який приходить у храм зі своїми сумнівами. А йому кажуть: мовчи, не задавай питань. Хіба він залишиться? Молодь хоче бачити щирість. Хоче бачити приклад, а не моралізаторство. Бо справжня віра – це не про страх. Це про любов і чесність. І от головне питання. Чи готова церква подивитися у дзеркало і визнати свої помилки? Чи буде далі втрачати молодь, яка відвертається і шукає відповіді де-інде? Давайте чесно. Багатьом підліткам у храмі просто нудно. Мова проповіді, як із позаминулого століття. На запитання про війну, стосунки, депресію немає конкретики. Коли життя летить на швидкості, а священник півгодини говорить загальниками, молодь вимикається. Їм треба прості відповіді і чесні приклади, а не так належить. Ще одна причина – сором і контроль. Зачіска не така, одяг не такий, татуювання, пірсинг, музика. Замість розмови – докір. Замість супроводу – стигма. Є речі, про які молодь хоче говорити без крику. Психічне здоров'я, тривога, залежності, травма війни, любов і межі. Якщо в храмі ці теми табуйовані, канал довіри закрито. Війна змінила всіх. Дехто втратив дім, дехто рідних, дехто себе. І молодь шукає місце, де її почують. Не засоромлять, не повчать, а вислухають. Там, де капелани говорять просто.
Де громада збирає на дрони і турнікети. Де храм – це ще й пункт незламності, кухня, укриття. Там молодь повертається. Бо їй важлива не форма, а зміст. Не золочені куполи, а відчуття плеча поруч. Є ще цифровий вимір. Священник, який виходить у прямий ефір, відповідає на запитання. Пояснює складні теми без зверхності. Отримує підписку і повагу. А священник, який пише «Все гріх, відпишіться», отримує тишу. У TikTok і YouTube виграє не шоу, а щирість і компетентність. Коли парафія робить відкриті зустрічі, питай що завгодно. Коли є молодіжний клуб, волонтерські виїзди, менторство. Коли фінанси парафії прозорі, коли служби коротші, а думка глибша. Тоді з'являється довіра. Довіра народжується там, де дорослі визнають свої помилки. Так, ми перегинали з осудами. Так, ми не чули вас. Навчіть нас говорити вашою мовою. Уявімо парафію майбутнього. Недільна служба, по суті, без води. Після – короткий Q and A з молоддю. В будні – майстерки, підтримка З С У, курси першої допомоги, групи взаємопідтримки. Священник – наставник, не інспектор. Лідери – ті, хто вміє слухати, а не тільки говорити. Правила про безпеку і повагу, а не про контроль і сором.
Так, традиція важлива. Але традиція без живого серця – це музей. Молодь не живе в музеї. Вона живе тут і зараз. Чому молодь тікає з церков? Бо не знаходить там життя. Бо бачить показну благочестивість замість правди. Бо не відчуває, що її біль комусь важливий. Але це можна змінити. Почуйте. Визнайте. Пояснюйте складне просто. Говоріть мовою покоління, не зраджуючи суті. Питання лише одне. Чи готова церква змінюватися разом із суспільством? І заради суспільства?